Наше расчеловечивание недостатнє. Перепрошуємо за незручності. У цьому відео спробуємо виправити ситуацію.
Им по кого обнулять? Как казнят в российской армии. Казни становятся все более массовыми, а пытки изощренными.
Це розслідування російського так званого опозиційного медіа «Вьорстка», у якому зібрали купу імен російських командирів, які практикують обнулення своїх підлеглих. І якщо ви давно не відкривали підручників з базової математики і забули, що таке обнулення, у російській мові воно має два неймовірних для росіян значення.
Обнуление. Это слово вошло в нашу речь в две тысячи двадцатом году, когда Путин, благодаря поправкам в Конституции, остался править пожизненно. Теперь обнулением называют сведение счетов со своими же на войне.
Меня, короче, это, хотят обнулить свои же.
Командир приказал обнулить моего брата.
Просто обнулили наших пацанов, наших бойцов.
Обнулить.
Обнуління – це коли російські військові мінусують російських військових за відмову йти на штурм, за порушення дисципліни, може навіть просто за те, щоб у них все було і їм за це нічого не було. З явищем обнуління добре знайомі російські військові, які дають інтерв'ю в українському полоні, бо обнуляють також і тих, хто хоче здатися у полон.
Очень серьезная агитация насчет плена. То есть нам сразу сказал комбат: не дай бог вы в плен сдадитесь, я сам вас обнулю. Обнуляйтесь там, стреляйтесь. Вы не имеете права сдаваться в плен.
Были ли у вас ситуации с обнулениями?
Я слышал такие ситуации по рации.
Вьорстка пише, що тепер обнуляють не тільки тих, хто якимсь чином не догодив командуванню, дійшло вже майже до геловінських забав у стилі «гаманець чи життя». Командири вимагають гроші, виплати за поранення, пін-коди від карток і тому подібне у обмін на жалюгідне російське існування.
По словам военного с позывным «Курган», перед штурмами командир Кемер забирает у бойцов банковские карты и требует назвать пин-коды, якобы чтобы в случае чего передать их родственникам, но этого не происходит.
Тобто случай чого произойти та может, може навіть і має, а от пін-коди від карток лишаються у командира. Смарт! Автори розслідування намагалися зв'язатися з цим командиром, щоб розпитати його про перший мільйон, але той не відповів на повідомлення.
Кемеров позже перезвонил со словами «Ты, сука, кто такой? Я тебя найду, отрежу яйца тебе, будешь их жрать». Но от дальнейшего интервью отказался.
Дуже шкода, що відмовився, але сподіваємось, що до Дудя він сходить. Обнуляють не тільки напряму, а підходять до цього творчо. Саджають у яму і заповнюють її водою, щоб це закінчилось пневмонією і кончиною. Саджають у яму і змушують влаштовувати двобій, щоб лише один із нього вийшов живий.
Шкода, що жоден із цих командирів не займається проведенням російських весіль. Деякі види обнуління схожі на гру в кальмара. Наприклад, піти у штурм без зброї чи броні. Ну, бо логічно, зброю треба добути у бою. Або ні.
Неугодных командиру во время штурма могут привязать к дереву и оставить в красной полосе за нулем. И тогда военного убьют не сотрудники Минобороны, а дроны вэ эс у. Я, честно, вообще не мог себе представить, что такое возможно. две тысячи двадцать пятый год, война будущего, дроны, и своих же просто как скот уничтожают. Это же геноцид, возмущается Курган.
Специфіка росіян така, що вони будь-яку війну будущого перетворять на геноцид. Причому не лише щодо противника, але й щодо себе.
Среди прочих, командиры расправились с Александром Юрковым с позывным «Одесса», которого сами же заставляли торговать наркотиками. В мае две тысячи двадцать третьего года Одесса не вернул разовую выручку, оплатил лечение больной жене, за что поплатился жизнью. Его забили палками до наступления смерти.
Це все російських військовослужбовців неабияк дратує. Вони вже за крок до громадянської війни і масової різанини на площах. Стримує тільки те, що просто Путіну пока що не доложили. Так бы он все это прекратил.
Люди на стадии отчаяния, говорит военнослужащий Юрий корреспонденту «Верстки». И как донести до нашего правительства, что, ребята, война начнется в стране? Вот реально, война начнется в стране. Вот серьезно. Я уже думал, может поймать условного сына чиновника, публично его где-нибудь на площади разрубить пополам.
Пускай я буду террористом, убийцей кровожадным, там еще кем-то, сказав обурений росіянин Юрій і вирішив не бути голослівним, тому знову...
В сентябре две тысячи двадцать пятого года Юрий снова заключил контракт и уехал на войну.
Ось такі дивовижні сюжети, про які неможливо мовчати, відбуваються у Росії. Але цей матеріал про обнулітелей – це лише невеликий спалах на горизонті нашого розлюднення, бо стабільний і постійний вогонь підтримують, звісно ж, Сили оборони України. Тож підтримайте наш актуальний збір. Збираємо на двадцять три еф пі ві-бомбери для лицарів бригади «Любарт» корпусу «Азов» ен ге у. Посилання на банку під відео. А за донат, кратний двомстам гривням, розігруємо новий годинник Garmin Fenix сім Pro. А тим часом сталася ще одна подія, про яку неможливо змовчати. В українському телеграм-каналі «Горюшко», який вже більше трьох років моніторить некрологи в російських медіа та соцмережах, список офіційно мертвих русаків перетнув межу ста п'ятдесяти тисяч.
Ми не знаємо, скільки з них стали хорошими в результаті обнулєнія, але знаємо, що єдине, що перевищує крінжовість російської пропаганди, це крінжовість російських панегіриків. сто тисяч мертвих окупантів тому ми робили матеріал з кращих некрологів з горюшка. Тому цього року вирішили теж вас побалувати найкращими зразками російської літератури.
Лавренчук Данила Вадимович. Великодушия такого больше не будет на земле. Он только мог не говорить, а так устал несчастным быть. Теперь на могиле его вагнеровский флаг. Там вместо косы скрипка кощунственно играет музыка. Данилку похитили и убили на Донбассе. Вот и живем дальше с болью его.
Багато питань і так мало відповідей. Чому музика грає кощунственно? Чи тому, що це музика шамана? Был ли Даніла Бодровим? Якщо некролог Даніла лишив багато питань, то наступний наш персонаж дуже детально прописаний. Простой парень Тимофеев Игорь Викторович, который проводил каждые каникулы и выходные у бабушки и дедушки в деревне. Свободное время он коротал за ремонтом машины и в кругу семьи. Не людина, а колобок, який потім чомусь вирішив померти.
Несмотря на начавшиеся проблемы с псориазом, Игорь поставил цель отслужить в армии и получить военный билет. Последние дни его жизни были наполнены тревогой. Он и его товарищи понимали, куда их направляют и насколько это опасно. Утром пятого декабря он написал: «Мама, у меня все нормально». Больше на связь он не выходил.
І він упав і помер.
Що може бути більш нормальним, ніж мертвий росіянин? Ну хіба що коли росіянин ставить собі реалістичну мету і йде до неї попри все.
Манджиев Петр Валерьевич. Даже переехав в другой регион, он постоянно стремился вернуться на родную землю.
Від моменту нашого минулого відео на так званій С В О помер ще один Віктор Цой, а також до нього приєднався Юрій Шатунов. Как говорится, люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом, холодном С В О.
І впав і помер.
Серед тисяч некрологів трапляються неймовірні події. То у город Чернушка прийшла скорбна весть, то стався поминальний обід в кафе «Уют» в Ухті, то прощання у храмі «Нечаянная радость», а деякі некрологи самі по собі є нечаяною радостю по поводу скорбної вести.
Администрация Калязинского округа Тверской области сообщила о гибели в ходе спецоперации местного жителя Вадима Горбачева. Погибшему было двадцать семь лет. В некрологе администрация упоминает, что в один из моментов жизни Вадим оступился, но впоследствии сделал выбор, поставив на первое место служение Отечеству, отдав за него жизнь. В две тысячи семнадцатом году человека с таким именем суд приговорил к восемнадцати годам колонии за убийство пенсионерки топором ради двух с половиной тысяч рублей.
Клуб двадцять сім у Росії – це не тільки про двадцять сім зубів, яких в тебе нема в двадцять сім років, але це й про те, коли ти встигнув і бабку гахнути, і в тюрмі посидіти, і на ес ве о побувати, а там і в труну можна, бо навряд далі чекають ще якісь неймовірні звершення, хіба що можна спиватися. Російське отечество не обирає, хто йому служить, воно однаково любить своїх синів.
Памяти отважного героя Голованова Дмитрия Анатольевича. По характеру Дмитрий был отзывчивый, спортивный, жизнерадостный, увлекался спортом, волейбол, борьба, а позже охота и рыбалка, которые стали его страстью. Воспоминания учителей. Дима всегда стоял за справедливость, был душой компании и надежным другом.
Полювання і риболовля стали такою великою пристрастю героя ес ве о Дмитрія, що одного разу цей чуйний і життєрадісний хлопець, душа компанії, надійний друг і страж справедливості вирішив дуже по-особливому привітати з днем народження свою знайому.
Олекминск, четырнадцатое июня две тысячи пятого года. Трое местных парней, семнадцатилетний Дмитрий Голованов, Владимир Марыщенко и Андрей Соколовский, на дне рождения своей знакомой изнасиловали, задушили и сбросили в Лену двух подружек именинницы. Убийство было совершено настолько хладнокровно, что преступники, раздумывая, убивать своих жертв или нет, бросили монетку, выпала решка. Нужно убивать.
Вважається, що українські телевізійники продали Росії франшизу проєкту «Орел і Решка», а тим часом ми бачимо, що ще у дві тисячі п'ятому році росіяни випустили пілотний випуск цієї передачі із власною локалізацією.
Олекминск, двадцать пятое июня две тысячи пятого года. Те же приятели Дмитрий Голованов и Владимир Марыщенко избили и задушили Ирину Ша. Засунули тело в бочку в заброшенном дворе и засыпали мусором. Тело несчастной было обнаружено спустя месяц. Старший брат Дмитрия Голованова Руслан забил насмерть своего двадцатишестилетнего знакомого, после чего расчленил труп и несколько дней сжигал в домашней печи голову, руки и ноги. Туловище он вынес и сбросил в уличный туалет. Его обнаружили спустя несколько месяцев работники ЖКХ, долбившие замерзшие фекалии.
Можна нескінченно шукати опис отієї загадкової російської душі, який можна було би занести до палати мір і ваг, і щоразу знаходити, як здається, ідеальний ілюстративний матеріал. А потім тобі трапляються комунальники, які долблять замерзлі фекалії і випадково знаходять частину розчленованого тіла.
Як Макарек, Елисеич, ты гляди, это что получается, средь говна ты такую тонкую материю нашел? Клад, что ли?
А ось ще одна непересічна історія про святу людину и верного друга, который всегда готов был прийти на помощь и не стоять в стороне.
Инкин Евгений Георгиевич геройски погиб при выполнении боевой задачи в ходе специальной военной операции. К работе Евгений относился добросовестно. В общении с коллегами по работе был всегда уважителен, добр, отзывчив. Евгений навсегда останется в памяти своих родных и близких как добрый, любящий и заботливый сын, брат, муж, отец, надежный и отзывчивый друг. На С В О погиб убийца девушек из Клюквенной Пади Евгений Инкин.
Загалом специфіка російських вбивць така, що вони дуже чуйні і турботливі. Вважається, що вони другі у світі за добротою. А ще вони ніжні і дбайливі, що можна їх використовувати як пом'якшувач для білизни. Загалом горюшко могло би зробити настільну гру «Збери ідеально всрату біографію мертвого окупанта», яка складалася б з різних фрагментів. У нас ось такий варіант вийшов.
Родился в селе Коржовка-Голубовка. В детстве посещал садик «Ручеек». Был человеком неиссякаемой энергии и жизнелюбия, чья жизнь трагически оборвалась в самом расцвете сил. У этого красивого, стройного, умного человека было огромное сердце, наполненное солнечным светом, добрыми словами и добрыми делами, открытое и щедрое. В семье самым хорошим помощником по хозяйству, да и всем, кто к нему обращался, он был такой вот безотказный. Напомним, Никита пошел на С В О добровольцем, боролся с фашистской гадиной, как и прежде наши прадеды и деды. Имел позывной «Биба».
Ситуація на ринку російських некрологів лишається стабільною. Простой рубаха парень, вот с душой-то нараспашку, без экивоков, который мог отдать все другому, отдал жизнь за родину, а перед этим много лет колонии. Кстати, а вот и стих для него.
Макиенко Олег Владимирович погиб под Курском в свой день рождения. Плачут дети и плачет душа. Как же рано ушел ты, Олег! Потемнели от слез небеса, друг надежный. Родной человек, плачут все, плачут горы и реки. Все тоскуют от страшной потери, ведь была жизнь в родном человеке. Но в огонь ее бросили звери.
Померти у свій день народження – це як перехресна рима. Кожен росіянин може тільки мріяти про такий поетичний кінець, а от Олегу він дістався.
Памяти Мананова Даньяра. Ты по характеру боец, по жизни воин и храбрец. Своим двум детям замечательный отец.
Ты был не скопец и отнюдь не овен, а телец, но превратился в холодец. Горюшко то какое!